Я буду ділитися з вами дуже цікавими техніками запам'ятовування слів. Є такі певні секрети поліглотів. Ви знаєте, що поліглоти – це ті люди, які знають багато мов. Як же їм вдається вивчити їх багато? Як їм вдається легко запам'ятовувати слова? Будемо розбиратися. Виявляється, є декілька цікавих секретів цих самих поліглотів, які вони використовуються, використовують для того, щоб вивчати нову мову. Сьогодні познайомимося з одним із таких секретів. Можливо, ви його уже десь колись чули. За допомогою всього лише одного методу формування слів ви можете вивчити п'ятдесят тисяч нових слів. Тобто, знаючи всього лише одне правило, ви можете створити нових п'ятдесят тисяч слів. Звісно, вам їх стільки знати не потрібно, тому що там дуже багато слів, які ви майже ніколи не будете в житті використовувати. Тому я вам відібрала орієнтовно двадцять самих-самих потрібних вам слів. В чому ж полягає секрет, який я зараз вам буду розповідати? Якщо слово в українській мові закінчується на ція або сія, дуже схожі закінчення, тоді ми їх заміняємо на закінчення пишеться тіон, а читається шин. Як тільки вам потрібно перекласти слово, яке закінчується на ція або сія, все, знаєте, що це буде просто закінчення шин. Початок слова залишається таким, як в нашій мові. Давайте, щоб було більше зрозуміло, я завжди люблю на конкретному прикладі. У вас є слово інформація. Ось все, ми відчули це закінчення, да? Інформація. Забираємо ція, вставляємо шин, пишеться тіон, ще раз повторю. І що в нас виходить? Information. Information. Давайте візьмемо ще схоже слово. Ситуація. Situation. Так, порція, portion. Тобто ми ція забрали, поставили шин. Portion. Да, здавалось би, навіть такі непрості слова. Насправді їх дуже легко перекласти. Слово операція, operation, конституція, constitution, опозиція, opposition, традиція, tradition, колекція, collection, організація, organization. Я так швидко говорю, що ви перший раз послухали, а тоді будете ще декілька разів слухати. Якщо потрібно, вам просто бажано в зошит записати суть цього методу. І ви вже тоді будете знати. І запишіть один-два приклади, як ми створюємо ці слова. А зараз знайомимося ще з деякими.
Наприклад, думаєте, думає, як, думаєте, як же буде демонстрація. Знову чуєте ці я? Дуже просто. Demonstration, а регістрація registration. Опція option. Бачите, наскільки все просто. Позиція position, а інспекція inspection, а інтонація intonation. Ви бачите, яку уже велику групку слів ми з вами вивчили. Ми нічого особливо не робили, ми просто міняли закінчення. Звісно, у кожного правила є свої виключення. Тут ми зараз розберемо три основних виключення. Їх трішечки більше, але там дуже рідкісні слова, тому не заморочуємося. Поліція уже не піде це правило, тому що це виняток. Поліція – police, дистанція – distance і комерція – commerce. Все, три основних винятки. Всі інші слова будуть в нас утворюватися завдяки цьому правилу. Я дуже сподіваюся, що вам подобаються такі лайфхаки, я в цьому впевнена. Спробуйте тепер озвучити ці слова, згадати ці слова. Можливо, ви якісь нові придумаєте на ці закінчення. Можливо, ви будете просто згадувати якесь слово, можливо, десь вам в житті зустрінеться якесь слово. Згадуйте, будь ласка, це правило. Ну що ж, до нових зустрічей, до нових відео!